Центральний парк давно вже не можна назвати парком з однієї причини. Про нього забули як мінімум на 24 роки. Ще в 70-ті роки архітектор Віктор Устінов розпочав реалізацію проекту, який привіз з Ленінграду. Однак до кінця його так і не втілили у життя. Така ж ситуація і з мікрорайоном Савчука. Його мали розбудувати навколо другої школи до самого Стрижня, де зараз знаходиться кафе «Колиба». В самому ж парку планували побудувати об'єкти для спорту та відпочинку. Однак не склалося, і вже з початку незалежності парк почав перетворюватися на хащі. Звичайні люди тут не те, що не відпочивають, а й взагалі обходять це місце стороною. А от сумнівні компанії тут збираються постійно. Шкода, що така територія стала прихистком для наркоманів та пияк. Чи є шанс привести парк до ладу і зробити його перлиною для відпочинку чернігівців та гостей міста в умовах, коли влада не переймається цією проблемою? Місяць тому до Чернігова прийшла компанія-інвестор «Набережний квартал», яка твердо заявила про готовність впорядкувати паркову зону і реалізувати забутий проект будівництва житла в районі Колиби.
Мы подписали социальный договор с жителями микрорайона Савчука и начинаем шаги по его реализации. То есть мы проводим переговоры с ЖЭКами, коммунальными предприятиями для того, чтобы начать ремонт жилого фонда, как мы обещали жильцам. Плюс мы планируем приступить к санитарной расчистке парка, потому что в таком виде, в котором этот парк есть сейчас, он явно городу не нужен. Его можно сделать местом, куда горожане будут приходить отдыхать, где им будет приятно проводить время. Мы начнем с санитарной расчистки, потому что проект благоустройства, он все-таки требует проработки с городом. Мы не можем начинать дальнейшие шаги без согласования с городом. Потом мы предоставим проект благоустройства, согласуем его с городом.
До того ж інвестор готовий побудувати тут сучасний дитячий садочок, зробити спортивні майданчики, велодоріжки і благоустроїти місця для відпочинку.
Проект благоустройства – это и спортивные площадки, и детские площадки, и велодорожки, и дорожки для прогулок. Плюс тому, возможно, там освещение, но это все требует еще дальнейшей проработки. Мы готовим ряд инженерных решений, чтобы это было и красиво, и интересно, и безопасно.
На відміну від інших інвесторів, «Набережний квартал» роботу в Чернігові розпочав з діалогу з громадськістю та консультацій зі спеціалістами. В кризу Чернігову не варто очікувати на шалений потік інвесторів. Однак нині є шанс заполучити надійного інвестора, який готовий реалізувати соціальні проекти. Від влади залежить, залишиться місто з інвестором чи без.